Вітаю, дітки, і запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Як у нашім дитсадку. Дітки, до нас сьогодні у дитячий садок завітала гостя. Це лялечка Оленка, і вона хоче розповісти вам про дитячий садок і показати багато цікавого, що є в дитячому садочку. Давайте ми привітаємося з нашою гостею. Добрий день, Оленко!
Добрий день, дітки!
Малята, а Оленка принесла з собою чарівні картинки і хоче показати вам їх. Перша наша картинка називається «Роздягальня». У роздягальні ви скидаєте верхній одяг та перевзуваєтесь. Погляньте, скільки тут шафок. Своя шафка є кожного із вас. А щоб ніхто ненароком не перепутав шафу, на кожній із них є якась картинка. В нашій роздягальні є і лавки, щоб дітям було зручніше взувати змінне взуття. Наступна картинка називається «Ігрова». В ігровому куточку живуть ваші улюблені іграшки. Ляльки, звірята, конструктори, машинки. Дітки, подобаються вам ваші іграшки? Так, і іграшкам до вподоби гратися з дітками. Тільки вони дуже хочуть, щоб ви їх не ламали, не розкидали та прибирали після гри. Дітки, куди ми прибираємо іграшки, коли закінчуємо гру? Правильно, на полички та шафи для іграшок. Прибирати після гри треба не тільки іграшки, а й книжечки, у яких живуть казки. Зараз у нас картинка книжкова. Дітки, що ви бачите на поличках? Так, вірно, це книжечки. Цікаві книжечки у садочку розповідають нашим хлопчикам та дівчаткам казки, віршики. А ще ви залюбки розглядаєте в них малюнки. Малята, а де ми проводимо тиху годину?
Звісно, у спальні. У дитячій спальні дуже затишно. Тут ваші ліжечка з чистою постіллю, зручні подушки та м'якенькі ковдри чекають на малят. Розкажіть, малята, у якому приміщенні живуть ваші ліжечка? Так, у спальні. Перед їжею, після прогулянки та після туалету дітки повинні мити ручки. Де це можна зробити в садочку? Звісно, там, де вмивальники, де знаходиться туалетна кімната. Тут пухнасті рушнички та духмяне мило. А зараз Оленка пропонує пограти в гру «Що, де, для чого?». Лялька Оленка буде вам показувати картинки, а ви відповідати. Готові? Тож розпочинаємо. Що це, дітки? Так, це гойдалка. А у нас у дитсадку вона є? Так, у дворі на дитячому майданчику. А скажіть, для чого діткам гойдалка? Вірно, щоб на ній гайдатися. А що це? Вірно, подушка. А де в дитячому садочку подушки? Так, у спальні, на ліжечках. А для чого нам потрібні подушки? Так, щоб на них спати. Що це? Так, іграшкова машинка. А де можна знайти, дітки, таку машинку у дитячому садочку? Вірно, дітки, в ігровому куточку на полиці. А для чого вони нам потрібні? Щоб ними гратися, возити їх та катати. Молодці, малята! Лялька Оленка дуже вдячна вам за допомогу і каже, що обов'язково завітає ще до нас у гості. А на цьому наше заняття закінчується. Тож до побачення, мої хороші, до наступної зустрічі!